Сьогодні в відео, який вигляд має сімдесятивосьмирічна Софія Ротару. Леся Нікітюк замилувала сімейною ідилією. Шахед вибухнув на подвір'ї відомої рестораторки. Які наслідки? Чому Jerry Heil та YARMAK видали свій кліп, з якого ти поверху неба? Причина вас шокує. Невже буде дует Полякової та Кароль? Це що, піар на розлученні Олі Горбачової та Юрія Нікітіна? Софія Ротару показалася в Києві в день свого народження. Хто привітав співачку та який вона має вигляд? Так от, Софії Михайлівні виповнилося сьогодні, сьомого серпня, сімдесят вісім років. В цей святковий день виконавиця поділилася новими світлинами на Скляному мосту та Андріївському узвозі в Києві. Онука Софії Ротару Софія Євдокименко опублікувала це сторі з написом «З днем народження, бабусю! Провідне світло, любляче серце і щедра душа». Невістка та єдиний син Ротару також привітали рідну кровиночку. «Многая літа», написала Світлана, «Happy birthday», а син Руслан в сторіс написав «Люблю» та додав червоне сердечко. А от подруга Софії Михайлівни Лілія Пустовіт також привітала «Многая літа, грай, водограй краси та музики», звернулася до співачки дизайнерка. Також осторонь не оминув іменинницю і музичний продюсер Руслан Квінта, який подякував артистці за все. Друзі, а напишіть в коментарях, як ви ставитеся до Софії Ротару. Леся Нікітюк знов покепкувала з прихильників. Також обговоримо реакцію дівчини на нового ведучого «Хто зверху», а ще Леся Іванівна замилувала чуттєвими родинними кадрами.
Он чоловічок ходить в такому, ходить <laughs> в школу в такому чоловічку.
Так от, закохані влаштували інста-стендап. Дмитро опублікував світлину із сином та підписав «Жінкин син, маленький Посейдон, кращий father та чоловіків син», написала ведуча, а в коментарях понеслося. Чому не ваш спільний син? Ну і як ви зрозуміли, що без жартів це сімейство точно не може.
О Боже, це що, новий ведучий програми «Хто зверху»? Вау!
Новим ведучим чоловічої команди «Хто зверху» буде Дантес. А тепер послухайте далі пряму мову Лесі та її мами.
Володя наступний Дантес?
Дантес буде вести передачу?
Да, держись, Володінька.
Це, це і Надії Дорофєєвої?
Ну, це вже коли ти вспомнила.
Чоловік?
Вже Кацуріної він чоловік.
А ще Леся замилувала новою світлиною мами з онуком. І ще Нікітюк потішилася, як її племінниці витрусили свою скарбничку з грошима та купили пустушку малому Хуаніто. Зараз от вже хату йому будують, пожартувала Леся.
Шахед влучив біля будинку відомої рестораторки та майже усе потрощив.
У нас тут взорвался шахед прям, прям вот, вот здесь. На подлете мы успели спуститься в подвал с мамой, с дочкой нашей.
Так от днями постраждав будинок, автомобіль та прибудинкова територія Маргарити Січкар.
Друзья, дом. Ну, про машину вообще молчу.
Жінка розповіла, що багато уламків шахеду на подвір'ї.
Кругом обломки этого шахеда с номером еще в подлюке.
Була ще пожежа, яку вона загасила.
Он горел, я тушила. Вот тут именно взрыв был. Деревья снесли полностью. Чтобы вы поняли, здесь все было в деревьях. Нет.
Також рестораторка зауважила, що вибуховою хвилею було винесено вікна, двері, паркану також вже немає, його винесло.
А в доме вынесено все. Окна, двери, все в стекле. Забора нет, все повыносило. Вот был когда-то забор, его нет.
Ще Маргарита показала понівечену машину.
Ну, машины тоже. Только на металлолом. Вот это гараж был. Вот. Ну и все. Вот это моя машинка.
Також Січкар розповіла, як вони зреагували з родиною на російську атаку.
Было два страшных взрыва. Один, который я увидела и успела спуститься в подвал к нам. А второй следом был за ним. Но самое главное, что мы, мы живы.
Чому Jerry Heil та YARMAK видали свій кліп, з якого ти поверху неба, який презентували тільки вчора?
Тим паче я не хочу, щоб тінь ця падала на виконавців, які запросили мене і мою дружину знятися в їх кліпі.
Так от, стало відомо, що колишня дівчина актора Костянтина Темляка, фотографиня Анастасія Соловйова, звинуватила його у домашньому насильстві та регулярному аб'юзі, пред'явивши докази. Чоловік підтвердив цю інформацію.
Визнаю, що такий період в моєму житті був. Настя Соловйова каже правду.
Він зауважив, що дійсно міг завдати фізичних ушкоджень, але ж тепер, за його словами, він змінився. В своїх сторіс Яна, вона ж Jerry Heil, написала, що вони видалили кліп, бо наша історія не про це. Будь-яке насильство – це жахливо. У світі, де стільки болю, ми не маємо множити його. Ця робота була створена для вас, тих, хто вміє любити навіть у непростий час. Ми створимо новий кліп про вас і вашу любов, написала співачка. Друзі, а як ви вважаєте, чи потрібно було видаляти кліп та як ви ставитеся до інциденту щодо домашнього насильства Темляка над Соловйовою? Пишіть свої думки в коментарях.
Ой-ой-ой, невже таки буде дует Тіни Кароль та Олі Полякової? В мережі ширяться чутки щодо можливої колаборації між співачками. А все почалося з того, коли Полякова опублікувала ось цю сторіс.
Тіна, ла-ла-ла. Людині потрібна людина.
Також днями виконавиці ще більше збили з пантелику фанів, бо обидві артистки вбралися в однакові сукні. Схоже, що це була просто фотосесія для українського бренду, а можливо і не тільки. А ви що думаєте? Напишіть в коментарях. Якось попахує черговим піаром щодо розлучення Олі Горбачової та Юрія Нікітіна. Так от, виконавиця зізналася, як складатимуться їх стосунки після розлучення. Якщо ви побачите нас разом, це не тому, що ми вам брешемо, пише Оля в своєму сторіс. Це тому, що ми не брешемо своїм дітям. Родина залишається родиною, навіть коли пара не залишається парою. Ми будемо разом на свята чи у відпустках через повагу до двадцяти семи років спільного творіння життя, написала Ольга. Друзі, а вам це не нагадує розлучення Камалії та Захура? Пишіть свої думки в коментарях.